Кипіння. Всі ми тисячі разів бачили, як кипить вода, і навіть знаємо, що для цього потрібна певна температура. Давайте розберемося, що відбувається і що таке кипіння. Вода складається з молекул, які безперервно рухаються і можуть перескакувати з місця на місце. Між молекулами є сили притягання і відштовхування, які роблять воду практично нестискаємою. Вона може передавати величезні тиски з однієї точки в іншу. Досить подивитися, як працює гідравлічний прес. З іншого боку, вода постійно випаровується з поверхні, так як деякі молекули мають таку велику кінетичну енергію, що можуть відірватися від поверхні. При певному тиску і температурі може виникнути дивне, коли пара почне з'являтися прямо всередині рідини. Молекулам потрібно кудись випаровуватися. Центрами пароутворення, як правило, служать мікропухирці газу, розчиненого у воді. У міру випаровування води у пухирець він починає рости, а значить, зростає внутрішня поверхня, з якої випаровується рідина. Зростання прискорюється так, що навіть на сповільненій зйомці важко ловити цей момент. Отже, розглянемо, які умови повинні виконуватись, щоб бульбашка почала рости. Уявимо, що на дні колби у нас вже знаходиться маленький пухирець. Ось він, наш маленький пухирець. Треба сказати, що гази прекрасно розчиняються у воді, і коли ми наливаємо воду в колбу, вони можуть виділятися на стінках нашої посудини. Коли ми наливаємо воду в колбу, вони можуть виділятися у вигляді бульбашок на поверхні колби, де є подряпини, виступи або якісь неоднорідності скла. Щоб бульбашка змогла існувати, тиск усередині її, давайте назвемо його P пухирця, повинен бути більше або дорівнювати тиску атмосфери, яке тисне у нас зверху, P атмосфери. Додаємо гідростатичний тиск, тобто тиск стовпа рідини. Нехай у нас це буде висота H, тоді тут буде ρGH і тиск меніску, тобто ось цієї кривої поверхні, яка у нас є. Давайте оцінимо ці тиски. Тиск атмосфери для простоти візьмемо 10 в 5 паскалів. Гідростатичний тиск ρGH у нас буде дорівнювати ρ води 10 в 3, G10 і помножити на H.
Нехай H буде 10 см, тобто це буде 10 в третій паскалів. Тобто ми бачимо, що тиск гідростатичний у нас 100 разів менше, ніж атмосферний. Тиск меніска можна знайти як 2 сігма поділити на радіус бульбашки. І навіть якщо ми візьмемо, що радіус бульбашки дорівнює 1 мм, тобто тут буде 10 в мінус третьої, у нас поверхневий натяг води 73 міліньютони на метр, і тоді у нас вийде тут 146 паскалів. Тому для простоти я пропоную зараз знехтувати ось цими і цими тисками, і можна стверджувати, що тиск усередині бульбашки дорівнює P атмосферне. Тепер давайте згадаємо графік залежності насиченої пари від температури. У нас буде приблизно така крива. Зрозуміло, що бульбашка існувала, у нас тиск повинен бути P атмосфери, і в якийсь момент, коли у нас температура 20 градусів за Цельсієм, у нас є тиск насичених парів, але він дуже малий, і тиск газу всередині бульбашки. Тиск газу всередині бульбашки і об'єм бульбашки V, який він займає, можна описати рівнянням Менделєєва-Клапейрона. Тоді об'єм бульбашки у нас дорівнює ню РТ поділити на P газів. А тепер дивіться, якщо у нас температура зростає, наприклад, вона стає 100 градусів за Цельсієм, тоді у нас тиск насиченої пари дорівнює одній атмосфері. І виходить, що P газів, ось у нас цей тиск, він весь час зменшується і стає рівним нулю. Якщо P газів прагне до нуля, то об'єм бульбашки прямує до нескінченності. І наша бульбашка починає рости в об'ємі. Тоді сила Архімеда теж збільшується, і бульбашка спливає на поверхню. Так як є опір води, ви бачили на відео, що бульбашка приймає цікаві форми, але продовжує рости і виходить на поверхню, де і лопається.
Чи може вода кипіти при температурі менше, ніж 100 градусів Цельсія? Звичайно, може. Досить поглянути на фазову діаграму станів води. Зараз у нас тиск над поверхнею води 1 атмосфера, і кипіння відбувається при 100 градусах. Але якщо знизити тиск, то кипіння або процес пароутворення в усьому об'ємі рідини буде відбуватися при нижчих температурах, навіть при кімнатній. Для цього давайте за допомогою насоса відкачаємо повітря над водою і переконаємось, що вода дійсно кипить. Не у кожного вдома є насос, тому цей дослід можна зробити зі шприцом. Для цього наберемо в шприц трохи води і закриємо вихідний отвір пластиліном. Тепер, якщо ми потягнемо поршень вниз, а зробити це буде дуже непросто, над поверхнею води тиск повітря різко впаде, і вода закипить при кімнатній температурі. Цей простий дослід показує нам, чому небезпечно різко спливати з великої глибини. Адже в нашій крові і клітинах багато розчинених газів, які при різкому падінні тиску можуть виділитися у вигляді бульбашок. Це може призвести до трагічних наслідків, так як кров не зможе надходити у тонкі капіляри. В цьому випадку людину необхідно терміново помістити в барокамеру, в якій збільшити тиск, щоб бульбашки зникли. Якщо у воді мало розчинених газів, вона може не закипіти при нормальному тиску і 100 градусах Цельсія, тоді воду називають перегрітою. Досить з'явитися центром пароутворення, а в нашому досліді це була смужка паперу або кристали цукру, як відразу починається кипіння. Воно триває нетривалий час, так як температура води різко падає, адже на кипіння води необхідна величезна кількість енергії. Спасибі, що цікавитеся фізикою. Світ величезний і дивовижний. До нових зустрічей на каналі.